У Житомирі цілодобово в черговому режимі сьогодні працювало п'ятдесят одна одиниця техніки і вже використано шістсот двадцять тонн піщано-сольової суміші. Заступник міського голови Микола Боровець висловив подяку всім працівникам комунальних служб, які впродовж останніх днів у період сильних снігопадів працювали відповідально і вдень, і вночі. Водії спецтехніки розчищали сніг, відпочивали по чотири години на добу. Робота організовувалась і координувалась працівниками управління комунального господарства, членами оперативного штабу під контролем керівника штабу Житомирського міського голови Володимира Дебоя.
Що на механізмах працювали відповідальні працівники виконкому, вони забезпечували в кожній бригаді контроль за роботою, координувалася робота маршрутів і доріг, і тим самим десь організаційно нам вдалося розв'язати і вирішити цю роботу. Ви бачили вчора по засобах масової інформації, яка ситуація в Києві, яка ситуація в Вінниці, яка в інших містах. Погода і сніг були одинакові. Але я хочу сказати, ми і вчора, і от і сьогодні, ви бачите, повністю відновлені всі е, транспортні інфраструктури.
На сьогодні рух транспорту, в тому числі громадського, на головних магістральних вулицях забезпечений. Нині основним завданням залишається розчистка другорядних вулиць, які забезпечують у мікрорайонах вільне пересування транспорту. Микола Боровець зауважив.
На сьогоднішній час комунальні підприємства, от сьогодні, у даний час, тільки що закінчили засідання штабу. Ми зорганізувалися на роботу в прилеглих територіях. Дуже важливо, щоб завтра, коли люди будуть йти до роботи і буде, ну, до установ, повинні дороги бути прочищені. На тротуарах, ви бачите, що не все, що в нас тут у повному обсязі зроблено і є проблеми. Підходи до офісів установ, от якраз зараз на цьому ми і концентруємося.
Додамо, на прибудинкових територіях та інших об'єктах благоустрою задіяно двадцять підмітальних тракторів та чотири трактори з переднім плугом. На прибирання тротуарів та прибудинкових територій вийшло майже чотири сотні двірників. Робота з прибирання міста від снігу до повного відновлення руху громадського транспорту триває. Гідрометеослужба повідомляє, що на території області очікуються складні погодні умови. Пориви вітру місцями сягатимуть двадцяти п'яти метрів за секунду. На даний час найгірша ситуація в Бердичівському, Брусилівському, Ружинському, Коростишівському та Попільнянському районах. Найскладніші ділянки автодоріг поблизу села Хажин Бердичівського району та села Белілівка Ружинського району. Для надання допомоги та проведення невідкладних робіт залучено сили і засоби управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Безпосередньо підрозділами Управління Державної служби надзвичайних ситуацій було вилучено сто дев'ятнадцять одиниць транспорту зі снігових заметів, з яких чотирнадцять карет швидкої допомоги та шкільний автобус з дітьми, та ще один рейсовий. Також було доставлено двох хворих та одну породіллю до районних лікарень. Всього в області функціонує шістдесят сім стаціонарних пунктів обігріву, але враховуючи вкрай складну ситуацію, пов'язану з великим затором на автодорозі Київ-Чоп та з метою попередження випадків переохолодження людей, силами управління Державної служби надзвичайних ситуацій в селах Гадзинка Житомирського району та Ставище Брусилівського району розгорнуто два стаціонарних намети для обігріву, харчування для надання першої медичної допомоги водіям та пасажирам автомобілів, а також забезпечено цілодобове позмінне чергування особового складу. Функціонує один пересувний пункт обігріву. На даний час всі задіяні обласні служби працюють у посиленому режимі.
Ситуація після стихії дуже складна, але абсолютно керована. Що в цьому плані ви відзначили?
Я хотів би в першу чергу подякувати всім тим, хто працював на ліквідації стихійного лиха. Виключно добре попрацювали наші дорожні служби, управління ГАІ, Ем Че Ес, медики і працівники соціального захисту. Ми ліквідували всі проблеми, які були, і на сьогодні стабільна ситуація. В штатному режимі працюють всі котельні. У нас не було перебою з електроенергією, за виключенням окремих випадків, де було аварійне відключення, але наші служби технічні спрацювали досить серйозно. Жодного населеного пункту у нас нема відключень.
Ви сьогодні в неділю провели оперативне засідання штабу обласного, який очолюєте. Які питання піднімалися?
Ну, це вже третій оперативний штаб, і я дякую, що відгукнулися наші співробітники, не дивлячись на те, що це була і п'ятниця, і субота, і неділя сьогодні. Основні питання – утримати ситуацію в тому штатному розписі, як сьогодні він у нас є. І ви самі були присутні на нашій нараді і відчули, я думаю, що дух, який панував на цьому засіданні. Діловий, конкретика, люди переживають і відповідально ставляться до поставлених проблем, які нам сьогодні погода преподнесла.
Які будуть напрямки роботи по ліквідації наслідків стихії у найближчі робочі дні?
Виключно треба підтримати той темп ліквідації наслідків, який ми маємо сьогодні. У нас розчищені всі вулиці, всі магістралі. Зараз будемо у населених пунктах дорозчищати окремі вулички, перевулки. Ну і інші речі будемо відповідно до потреби здійснювати. А поки що, я вам чесно скажу, оцих три дні відпрацювали люди без сна і є результат.
І ще одне. Люди побачили, що влада працює, паніки немає, ситуація не є безвихідною, вона контрольована. Підтримайте ще раз людей, що побажаєте їм.
Я хотів би подякувати людям нашим за порозуміння, за те, що вони віднеслися чітко, по-людськи до кожної проблеми і підтримали владу, і в тому числі і допомагали самі вирішувати ті нагальні проблеми, які нам преподнесла природа. Сьогодні немає у нас жодного випадку, де би не було розчищено подвір'я лікарні, подвір'я школи. У нас все організовано, у нас жодного випадку не було, де б швидка допомога невчасно приїхала, і ви сьогодні бачили, як це зроблено. У нас нема жодного випадку, де б хліб не підвезли. У нас все працює в штатному режимі. І я ще раз дякую і населенню області, і всім службам, які оперативно, можливо, і вперше, але відгукнулися і спрацювали, ну, на тверду четвірку.
Ситуація, що склалась на території області, перебуває на постійному контролі керівництва обласної державної адміністрації.